Усіх з праздником, зі святом во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ця притча, яку сьогодні ви слухали, це є досить така дійсно історична драма, таке глибоке психологічне оповідання. Це саме є історія нашого спасіння. Перші та й другі слуги, які тут згадуються в цій притчі, це саме є пророки, які приходили в цей світ, щоб нагадати своєму народу про істинного Бога. А спадкоємець, тобто син господаря, поза, поза усякою, поза усяким сумнівом, можна сказати так, виразитися, це є саме Син Божий. А от, а ось злі виноградарі – це є представники іудейського народу, дім Ізраїля, який зрікається від істинного Месії, віддає його на хресну смерть. От. Але ж ми не станемо поспішати в загальновідомих таких поясненнях, тому що ми теж відносимося до категорії оцих злих виноградарів, в якому, в якому, скажімо, такому смислі. Ми відрізняємося від них лише в іншому плані, контексті. Тобто буває так, що ми часто на місце Христа ставимо якісь людські авторитети, чи там політику, чи яких високих церковних ієрархів. Ми забуваємо ту істину, що главою церкви є Христос, а ніхто інший. І усі ці е, людські авторитети, навіть голос чи єпископа, чи священника, чи навіть монарха, навіть старця, про що часто говорять, ми повинні перевіряти Євангелієм. Чи дійсно так навчає Христос, чи може зовсім щось інакше Він нам радить, інакше поступити. І мені сподобалося дуже, я пам'ятаю одне таке корисне зауваження, коли людина сказала, ви, так, ви дуже багато сказали, але це все нічого не означає для мене, тому що ви нічого не сказали з Євангелія і зі Слова Божого. От і Господь постійно нам говорить через Євангеліє, але ж сучасний світ його не хоче слухати. Ми можемо відкидати Христа чим? Тим, що ми не змінюємося в своєму внутрішньому світі. Ми не стаємо кращими, не стаємо добрішими, стриманішими, більш розсудливішими, тобто не подіб-, не уподібнюємося Христу. Це теж є відречення від Христа. От. І сучасний світ, він, як я вже сказав, не хоче прислухатися до Євангелія, він шукає свою якусь правду, свої принципи життя. Ми пам'ятаємо, да, що було в минулому столітті, коли знищили церкву Христову, і в тому числі знищили самих кращих, самих е, таких, скажімо, талановитих, благородних людей. І ми повинні не забувати про це, досить добре пам'ятати, щоб це не, не повторилося сьогодні в, в, в наш час. Ми бачимо, що в різні періоди історії було різне ставлення до Христа і Його церкви. І навіть про це сам Господь попереджає, що і мене гнали, і вас будуть гнати, і, мої, і, і мене слухали, і вас будуть слухати. Тобто ми бачимо, все це чергується. Були періоди історії, коли дійсно слухали Христа, слухали Церкву Христову. Зараз настав час, коли дуже мало хто прислухається до істини і правди Христової. Ми живемо зараз дуже таке складне випробування сучасної епохи, коли ліквідується Христос життя, з життя людей. От. І, е, тому що Він мішає жити от так людині, якій заманеться. Людям хочеться жити на користь свого егоїзму, на користь своїх страстей. От. І, і в деяких засобах масової інформації от, е, ім'я, ім'я Боже, от, да, згадування імені Божого не, робиться як не, не більш як декоративне, як щось таке декоративне, формальне, символічне. І ось повертаючись до цієї євангельської історії, ми бачимо, що з пришестям Христа в світ все стає по-іншому, все стає цілком нове, що люди вбивають спадкоємця, тобто Сина Божого, який є по, Право власником цього виноградника. От. І, але ж, що характерно, що любов Божа, не, не дивлячись на це, не лишає нас віч, вічної спадщини, тобто вічного життя з Богом. І ми бачимо, що не звертаючись ні на які наші гріхи, любов Божа все-таки сильніша за нашу нелюбов, тому що з Христа, Христового випромінюється, безкінечно випромінюється благодать. Це є саме найпрекрасніше, найрадісніше, що може бути в цьому світі. Це є саме той вічний нетлінний скарб, скарб саме єднання нас з Богом в Його вічному житті. Святитель Кирил Єрусалимський промовляє з таким здивуванням, з таким задоволенням, от він промовляє: о, дивно, неосяжне, да, не дивне, неосяжне явище. Христос був реально розіп'ятий, реально був похований, істинно воскрес. І усю благодать Він нам дарував, щоб ми стали причетними до Його страждань. І тим самим ми здобули благодать спасіння, о безмірна любов Христова. Господь приймає цвяхи в свої пречисті руки, да, страждає за нас, але ж ми не страждаємо, і незважаючи на це, лише в силу єдиної любові Божої ми сподобляємося цієї великої, безцінної благодаті спасіння. Апостол Павло каже: радійте у Господі, ще раз кажу, радійте, і щоб ваша лагідність і добрі справи були відомі усім людям. От. І Господь близько, каже апостол, тобто Він завжди поряд з нами в любу хвилину нашого життя, завжди в молитвах і проханні своїх, да, да, завжди свої бажання ви відкривайте перед Господом, і мир Божий, який перевершує усякий розум людський, він зійде на вас. Ми знаємо, що Господь завжди допомагає, навіть допомагає тоді, коли ми отримуємо відповідь не ту, яку би хотіли, тому що те, що ми просили, не на користь спасіння нашої душі. От. Ми бачимо, що ми часто буваємо, ми часто зайве, та, зайве, так скажемо, безпідставно турбуємося чи, чи хвилюємося, Безпідставно буваємо в тривогах. Ми часто, ми часто в такому хибному самодокорі буваємо. Ми часто, да, і скільки ми, скажімо так, мордуємо і роздираємо свою совість, не розуміючи того, що це не приводить до покаяння, це приводить тільки до жорстокого суму та відчаю. І, і ми діти Божі, каже апостол Павел, тобто ми є спадкоємці Христові вічних благ. Ми співспадкоємці з Христом. Якщо ми з Ним страждаємо, то з Ним і прославимося. Амінь. Зараз.